Чи знаєте ви, що кожна третя дитина в Україні хоча б раз у житті ставала свідком або жертвою домашнього насильства? Це не просто статистика, це зламані долі, втрачене дитинство, страх і біль. Домашнє насильство – це не лише побої, це крики, приниження, знецінення. Це коли тобі страшно говорити, страшно повертатися додому. Але найгірше – це мовчання. Домашнє насильство буває різним. Фізичне, коли б'ють, штовхають, заподіюють тілесні ушкодження. Психологічне, коли принижують, залякують, маніпулюють. Економічне, коли позбавляють грошей, контролюють фінанси, змушують до залежності. Сексуальне, коли примушують до небажаних дій інтимного характеру. Я Андрій. У підлітковому віці я часто ставав жертвою психологічного насильства з боку мого вітчима. Він постійно говорив, що я ні на що не здатен, що я невдаха і що мене ніхто не любитиме. Це зламало мене зсередини. Я довго вірив у його слова, але завдяки підтримці шкільного психолога я навчився любити себе і зрозумів, що ці слова – брехня. Мене звати Олена. Із самого дитинства я жила у страху. Мій батько завжди приходив додому злий і на підпитку. Він міг накричати на мене і маму, а іноді й ударити. Ми не знали, що таке спокій. Я боялася розповісти про це комусь, бо думала, що це норма. Але коли мама знайшла в собі сили піти від нього, я зрозуміла, що є інше життя, без страху.
Коли я була маленькою, мама постійно обмежувала мене у всьому: в одязі, у навчанні, у спілкуванні з друзями. Вона контролювала кожен мій крок і навіть забороняла мати кишенькові гроші. Це була не любов, а економічне насильство. Лише коли я виросла, я усвідомила, що це ненормально. Зараз я допомагаю іншим людям розпізнавати такі токсичні стосунки і не мовчати. Ось що кажуть ті, хто пережив це жахіття. Я боялася сказати правду. Мені здавалося, що ніхто не допоможе. Я не знала, що робити. Пам'ятайте, ви не самі. Якщо ви стали жертвою чи свідком домашнього насильства, зверніться за допомогою. Поліція сто два, Національна гаряча лінія сто шістнадцять сто двадцять три, Служба у справах дітей, психологічні служби та кризові центри. Говоріть про це. Мовчання – це те, чого хоче агресор. Але ви маєте право на безпеку, любов і повагу. Світ без насильства можливий, і він починається з кожного з нас. Підтримуйте одне одного, не бійтеся говорити і шукайте допомогу. Разом ми можемо змінити майбутнє.